Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Олександр на моєму каналі «Акції та криптовалюти. Коротко про головне». У цьому восьмому епізоді я розповім про основні події, які відбулися у вересні та жовтні цього року, та дам прогнози на наступний період. Перш за все хочу відзначити, що у вересні не робив підсумкового відеоогляду. Місяць був насичений на різні події, плюс підготовка до закордонного відрядження та деякі технічні моменти завадили мені це зробити. Тому в сьогоднішньому відео я зроблю огляд за вересень та жовтень разом. По суті, події на ринках розвиваються за схожих трендів та продовжують залежати від тих же чинників. Вересень підтвердив репутацію одного з найгірших місяців року. Основні фондові індекси впали до найнижчого рівня за останні 2 роки. Причиною цьому стало занепокоєння високою інфляцією та агресивним підняттям облікової ставки Федеральною резервною системою США, що може привести до рецесії, тобто спаду економіки. Тепер детальніше про основні події двох місяців і що вони означають. Як я вже казав у попередньому епізоді, у вересні важливими були дві події. 13 вересня ми дізналися, що інфляція залишається доволі високою, не дивлячись на прогнози, а 21 вересня Федеральний резерв підвищив ключову облікову ставку на 0,75% та дав зрозуміти, що надалі підвищуватиме її, аби знизити інфляцію. Обидві події дали негативний ефект на ринки. Чому? Як я казав у попередніх епізодах, висока інфляція – це погано для економік. А зараз вона найвища за останні 40 років, як в США, так і в Єврозоні. Відповідно, центробанки почали з нею боротися і підвищувати облікову ставку з метою здорожчати кредити і сповільнити економічну активність. А це, в свою чергу, створює ризики для впадання економіки в рецесію, тобто в мінус. У жовтні показник інфляції показав деякі зниження, але залишається доволі високим. Уся ця несприятлива статистика створювала постійні гойдалки на ринках акцій та криптовалют. Тобто підсумую, розуміючи, що інфляція так швидко не спаде, а Федрезерв для того, щоб її приборкати, і надалі закручуватиме гайки, інвестори побоюються глибокого спаду економіки.
А взагалі відомо, що ринки дивляться на розвиток подій у середньо- та довгостроковій перспективі. Тому, очікуючи рецесію, чи ще в цьому році, чи вже в наступному, ринки вже зараз падають. Експерти все більше схиляються до думки, що рецесія економіки буде. Опитування Банку Америки показало, що кількість інвесторів, які очікують рецесії, досягла найвищого рівня з 2020 року. Візьмемо інший приклад. Світовий лідер в поставках компанія FedEx зробила прогноз, що глобальні обсяги поставок значно уповільняться в найближчій перспективі. Статистика також показує, що економічна активність у єврозоні швидко скорочується, а інфляція залишається високою. Це все посилює занепокоєння щодо глобальної економічної рецесії. Тим часом у жовтні компанії почали озвучувати свої квартальні звіти за третій квартал цього року, а також прогнози на наступні періоди. Результати звітів мають значний вплив на вартість акцій. Наприклад, акції таких гігантів, як Google, Амазон, Facebook обвалились після гірших, ніж очікувалось, прогнозів. Тоді як акції Apple та Netflix зросли після гарних звітів. Я би порекомендував придивитися до таких компаній, як Google, акції якого сильно просіли, але в довгостроковій перспективі мають надолужити втрачену вартість. Сьогодні бізнес компанії сильно постраждав через скорочення доходів від реклами та високий курс долара, що зменшує доходи компанії. Водночас ці проблеми є тимчасовими і мають минути. Перейдемо до огляду криптосектору. Враховуючи, що показники інфляції в США були гіршими, ніж прогнозувалось, це також негативно вплинуло на ринок криптовалют. Біткоін з 22 тисяч опустився до майже 18 тисяч, але в останні дні жовтня дещо підріс до 20 тисяч доларів. Водночас останнім часом ми спостерігаємо тенденцію, яка показує, що біткоін стає менш волатильним, тобто менше коливається, ніж акції. І це може бути позитивною подією для крипторинку. Якщо для акцій вересень був найгіршим місяцем за останні 20 років, то на криптовалютах це не відобразилося. Ми звикли до того, що акції падають, коли акції падають, тоді біткоін падає ще більше, а альткоїни відповідно ще більше. Але останнім часом цього не було. Коли фондові ринки падали до свого мінімуму цього року, то біткоін тримався в діапазоні своєї лінії підтримки 18-22 тисячі. В той же час продовжується криптоконсолідація, яка почалася всередині червня і триває вже 4 місяці. За цей час біткоін коливається в районі 10% вверх, 10% вниз і перебуває в одному ціновому діапазоні, що й в червні. Інші фактори теж показують, що криптосектор вже стабілізувався після значного відтоку спекулятивного капіталу. Коли ми востаннє чули про різке зростання криптомонет на сотні відсотків або про NFT, що продаються за мільйони доларів? Обсяг торгів NFT повністю впав. Одночасно продовжується тенденція створення криптоінфраструктури та засвоєння крипт. Ось декілька свіжих прикладів. Криптогаманець Метамаск випустив нову функцію, яка дозволяє користувачам США купувати криптовалюти безпосередньо зі своїх банківських рахунків. LNG запускає свій власний NFT Marketplace. Найстаріший та один з найбільших банків США, Bank of New York Mellon, почав приймати та зберігати для своїх клієнтів криптовалюти паралельно з традиційними активами. Google почне приймати платежі у криптовалюті через біржу Coinbase з наступного року. Амазон та ще 4 компанії розроблятимуть прототип цифрового євро. В Єврозоні завершується процедура прийняття закону про регулювання криптоактивів. Закон набуде чинності не раніше 2024 року. Ще одна цікава новина. Україна посіла третю позицію в глобальному індексі впровадження криптовалют за 2022 рік. Індекс складено аналітичною блокчейн-компанією Chainalysis. Мета цього індексу – визначити, де більшість людей вкладають найбільшу частку своїх грошей у криптовалюту. В індексі домінують ринки, що розвиваються. США йдуть після України і займають п'яту позицію. Минулого разу я розповідав про так зване велике злиття ефіріуму, коли він переходить на новий алгоритм роботи, для якого не потрібні великі обчислювальні потужності, тому що можливості валідатора тепер залежать від кількості у нього монет. Унаслідок цього ефіріум може значно зменшити майнінг нових монет. Це також прискорить швидкість транзакцій та здешевить їх в рамках блокчейну. Отже, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього випуску. Федрезерв США ще раз показав, що головним пріоритетом Центрального банку є придушення високої інфляції, навіть якщо це призведе до спаду економіки. А поки Федрезерв продовжуватиме підвищувати свою облікову ставку і інфляція залишатиметься високою, ринки будуть і надалі слабкими і нестабільними.
Більшість інвесторів прогнозує рецесію глобальної економіки. Головне питання – наскільки сильним буде падіння. При глибокій рецесії ринки можуть впасти ще на 20%. Квартальні звіти впливають на вартість акцій компаній. З'являються цікаві можливості купівлі акцій великих компаній по низькій ціні. У свою чергу біткоін тримається в діапазоні 18-22 тисячі, поки на ринку залишається невизначеність та волатильність, не слід очікувати різких змін тенденції. Ця консолідація триватиме до тих пір, поки інвестори залишатимуться невпевненими щодо Федрезерву, економіки та інфляції. Технічно кажучи, можемо передбачити, що консолідація в перспективі призведе до прориву. До того часу варто очікувати на подальші гойдалки, поки відбувається економічна нестабільність. 2 листопада ми дізнаємося про чергове підняття облікової ставки Федрезервом. 8 листопада відбудуться проміжні вибори в Конгрес США і стане відомо, хто тепер контролюватиме обидві палати. 10 листопада ми дізнаємося про темпи інфляції в США станом на жовтень. Результати цих основних подій впливатимуть на тенденції на ринках акцій та криптовалют. І можна не сумніватися, будуть гойдалки. Розповім трохи про історичні тенденції в статистиці. Жовтень є місяцем, коли найчастіше завершуються ведмежі ринки, тобто спадаючі ринки. З 50-го року відбулося 17 ведмежих ринків. 6 з них, це 35%, завершились у жовтні. В березні 3, в травні, червні, серпні та грудні 2. З точки зору сезону, четвертий квартал року зазвичай є найкращим кварталом року для акцій. Це особливо актуально в роки, коли відбуваються проміжні вибори в Конгрес. По завершенню таких виборів, як правило, настає політична стабільність, і це позитивно впливає на ринки. Усі 18 разів, коли відбувалися проміжні вибори, протягом наступних 6 місяців акції підвищувались. Водночас повторю те, що казав минулого разу. Враховуючи, що ніхто з певненістю не може сказати, як розвиватимуться події, варто уникати надмірних інвестицій на короткострокову перспективу. Це стосується як акцій, так і криптовалют. Не варто купувати на підйомі чи продавати якісні активи на спаді. Якщо інвестувати, то малі обсяги. І натомість чекати, поки ситуація стане більш зрозумілою. Це все, що я хотів розповісти цього разу. У наступному епізоді підіб'ємо підсумки листопада і я дам прогнози подальшого розвитку подій. До наступної зустрічі, кому сподобалось, лайкайте та підписуйтесь на мій канал. Успіхів та терпіння!